125.
125, вона така ж сама, як 115, не буду повторяти, тільки ще раз покажу і акцентую увагу на відмінностях. Бо дуже часто клієнти приїжджають і хочуть все-таки взяти доступнішу модель, але коли бачать, як то кажуть, опції, які є додатково <laughs> в цій машині, вибирають частіше саме цю машину, ну і ми їх через це і возимо більше. У нас відсотків 80 саме між цими моделями продається потужнішої, але більш укомплектованої машини. Саме через ці опції давайте покажу наглядно. Тобто, якщо ми підходимо до цього трактора, ми бачимо відразу у нас є пневмовихід для підключення пістолета, так званого. Він йде і зліва, і справа, і ззаді. Також і в кабіні у нас є цей вихід. Ми маємо тут відразу гідравлічний реверс, який перемикає нам напрямок руху вже без вижима зчеплення. На ньому ж є додаткове регулювання чутливості або агресивності, так зване перемикання напрямку руху. Тобто ми можемо це робити або більш швидко, або плавно. 5 режимів.
Це ж швидкість замикання дисків.
Так, все вірно, так. Тобто тут є 5 положень регулювання саме агресивності. Ось додається ця кнопка, яку я вам казав. Тобто у нас зчеплення вже йде м'якесеньке, воно йде повністю електронним керуванням, і можемо ми ці всі 5 передач перемикати без ноги, натиснули кнопочку і перемкнули передачу, не використовуючи ногу.
Так званий Power Clutch.
Так званий, так, або Sense Clutch, Power Clutch, деякі виробники по-різному називають. Система додається Stop and Go, тобто ми можемо їхати, зупинитися, повну зупинку, зупинитися без вижима зчеплення, пускаємо, і трактор сам рушає абсолютно без, опять же, без лівої ноги. Все інше тут ідентично, по керуванню, по навіски, по гідравліці, все ми бачимо повністю так само, кондиціонер обов'язково маємо. І дуже зручно також маємо ще магнітолу, вона з Bluetooth гарнітурою, дріб'язок, да, але це все одно приємно. Відповідно, від тут одразу ж і педаль для неї. Ось.
USB, ще раз, бо я.
USB, так, USB. Причому також це опція, ну ми навіть поставили ось тримач для телефона. Можна поміняти його, якщо оператор втулить, ну не бажано. Попільничка, так, або тримач для телефона. Ось. І бачимо тут в кабіні відразу манометр, це на наш компресор зовнішній. Бачимо тиск, який зараз у нас знаходиться в ресівері.
Ну і розміри. От найголовніше, він виглядає, ну, аж ніяк не 125-ка по розмірах.
Так, він, саме головне, це його вага, це 5 тонн. Тобто це трактор, який вже трошки на пів голови вище, ніж наша попередня модель 115 Агрофарм, який ми раніше возили. Тому він більший по колісній базі, він важчий майже на тонну. І він вже конкурує з тракторами, ну, не знаю, називати наших конкурентів, не називати. Це таки, ну, тобто, там на пів шостої серії, да, той же самий Maxxum, той же самий New Holland 6050. От,
Але ж там шестициліндровий двигун.
так, там іде.